Вітер піднявся добрячий. Поки я пішла, взяла ножниці, взяла ніж <laughs> і занесла пляшки, бо вітер їх розкидає, а мою трояндочку вітер розкидав по вгороду. Зараз же ж наріжу живців. Ліля принесла 9 пляшок. Так, ну і що в мене тут? Так, ну ось, отак можна зрізати. Зараз спробую ножницями, бо в мене щось цей сікатор. О, супер! Дивіться як. Так, листочки прибираю і шукаю вузлики. Ага. 1, 2, 3. Ну, це виходить, оце треба і заглиблювати. Я бачила, люди там зовсім коротенькі, 2 і 2. Ну, я, як мене навчили, я так і роблю. Так, це скажете, кому цікаво, то я зараз покажу ближче. Показати можна з оцього. Я зараз виберу який. Та мені ж багато й не треба. Ну, оце де товсто, хуже приживається, а потонші якось краще. Ну, оце такі, якщо отакі, вони приживаються, але дуже-дуже повільно. Думаю, яке слово. Так, і так кусається. Так я десь штучок 3 зроблю і вистачить. Може більше, не знаю. Ну, я зараз ближче покажу, як це я роблю. О, уже <laughs> як прокалуємо на цукор, нема крові і все. А тут раз і пішла, укололась трояндою. Так, ну ось я хочу показати на оцьому, саме такому. Ось дивіться, тут є п'яточка. Ну, не знаю, ножниці, мабуть, не візьмуть. Я отак візьму. От. На косину зрізаю, цю зламую, листочки прибираю. І мені треба, щоб було, ну, як мінімум, 3 вузлики. Можна менше. Що таке? Ось тут, де листочок, можна рахувати вузлик. Тут я зірвала, це 2. Оце можна третій. Так? І ще 1 і 2 лишаю, це піде наверх. То отут Можна, а цими ножницями легше буде. Тут можна отак не на косину, а по прямій зрізати. Ой, летить все. Ці листочки я прибираю і загружаю я 1, 2, 3, ось отак. Оце лишається на волі. Можна ще нижче обрізати. Ну, я думаю, що вистачить. І оце я сажаю в землю, накриваю пляшкою, тут вистачає місця, і це буде до слідуючого року. Це осіннє живцювання, а коли влітку робиш, то і якщо не така спека, ну ось дивіться, з 5, я вже повторююсь, але один блогер говорив, ну нічого страшного, повторення мать учення. От, з 5 у мене 3 прижилося. Це мій був перший досвід, який я робила. Ну, оце так. Я думаю, я відповіла, кому це цікаво. От. Ну, пробуйте. Я забула, хтось писав мені, що не виходить. Ну, пробуйте, вийде. Не може такого бути, щоб не вийшло. Я туди ні добриво не кладу, іноді пісочок. От. А вже потім, як воно перезимує, тоді вже я підживлюю. Якщо є кореневін, можна кореневін. Потім можна пошкребти, але та жіночка, царство їй небесне, яка мені, моїй дочці розповідала, вона це не говорила. Це я вже знайшла в інтернеті сама, і іноді я так роблю. Тоді отут з'являються корінці. На всіх вузликах з'являються. От 3 їх і на 3 являються там. З'являються. О, ось так. Ну, оце я вже й зробила те, що додала сюди. Ой, мабуть, мені не вдасться сьогодні щось зробити такого. Таке щось воно насувається, дивіться. Я вийшла, <laughs> трішки попрала. Думаю, піду заберу уже. А він же ж сидить, думаю, ну не наївся. Ох і чудо, ну да, не наївся. Думаю, візьму кусочок м'яса йому. Ай, гарнючий. Ось. Подражню. На. Ой.
Отак. О! О! Ну, все. Конечно. Оце, мабуть, уже й піде. Ну, пішла, я заберу білизну, може, таки трішки встигне, вона вивітриться. Лишила все, бо треба нагодувати було. І я ще покажу тут. Ой, вітер в мене ж тут здуває. Так, я тут 6 штучок зробила. Я так подумала, що я по 2 в кожну пляшечку всуну, посажу. Мабуть, оце все, що встигну, бо надвигається. Поїв. І сидить, знаєте, як ото у мене колись була така копілка, кіт, тільки коричневий. І отак на лобику була дірочка, туди кидали гроші. Я колись багато туди накидала. Ну, то це ще було в дитинстві, коли хто що дає, я туди. Не знаю, навіщо я збирала. Ну, вже ж часи пройшли, Боже, мені ж уже... Ой, в січні буде 72 роки. Роки летять, летять роки. Сірий, ти хоч наївся? Ну, вже, мабуть, підеш, да? Ну, побачимо. Ну, що я говорила? Пішов. Пішов. Це зараз піде на забор десь. Ну, вже посиде, подумає. Угу. Ждав м'яса. Пішов. Пішов. Іди, іди, іди. Все. Ой, які ми всі... Так, вздумай мені там лаванду тривожить. Які ми всі м'ясні. Ой, дивіться, як у мене оце хоста погоріла. Ну, наче й гарно, кущі здорові. Ну, оце ще думаю, думаю, викопати її звідси чи не викопати. Ну, а зараз я взяла два живця, так як не полетить, одну пляшечку. І отут, ага, полетіла. Ну, ладно, я потім заберу. Так, отут, ой, тут можна викопати. Потім я підніму хризантеми. Люблю їх, але ж вони високорослі і падають. Без кінця вони падають. Так, і таку глибоченьку ямочку викопаю. І тут у мене росте ялівець. А я забула який. Мабуть, той, що стелиться. І так добренько я земельку Зрушую. Вона, мабуть, ще глибше треба. Дуже волога. Ну, і я зараз посажу, не буду поки заливати, а як пляшку одягну, тоді вже залью. О, все. Так, дві трояндочки сюди. Похолодало, дуже похолодало. Ну, нічого. Не сидіть же в хаті. Так. Ще. Так, скільки мені тут треба. Ага, і ще потім земелькою. Отак один від одного сантиметрів 5. І тепер, ой, <laughs> зачепилась за кофту і витяглась. От. Так. Тепер землею притрушую. Так, 5 сантиметрів, ну приблизно 4-5. Тепер притрушую ще, щоб всі оці вузлики поприкривати, лишить тільки два зверху. Ну, ось так. Так, десь приблизно так. Тепер пляшечку опускаю. О, навіть, бачите, трішки до верха ще. Так що будуть рости. Потім іще прикидаю землею. Ой, черв'ячок, біжи гуляй. Придавлю. А для чого придавлюю? Ну, щоб вітром не зняло пляшку. Отак. І тепер водичкою залью. Тут у мене оце росте папороть, то я, мабуть, її приберу, цю агресоршу. Так хотіла колись розвести, а зараз щось мені не дуже. Ну, кудись, може, пересажу, може, за двором. Навіть не знаю. Так.
О, ну все, тепер залью і хай приймається. Ну, щось та прийметься. Із 6 будемо бачити на той рік, але це буде вже, мабуть, під осінь я її буду відкривати. Ну, дивлячись, яке буде літо, яка буде весна. Якщо жарко, пробочку треба відкривати. Ну, оце тут посадила одну, ну, їх там дві. Ну, хай, може, одна прийметься, одна ні. От. Більше тут місця нема. Просто нема. Якщо навіть викопати хости, то це дуже близько вони будуть. Ну, хіба отак в розбіжку можна зробити. Так хочеться ж тут теж, щоб менше бур'янів було. Чим вони мені подобаються? Вони оце як розростаються, тут під ними зовсім немає бур'янів. Вообще. Ну, все, це зробила. Мені ще... Що ж це за бур'ян такий росте, незрозумілий? Мені ще під дві пляшки посадить, але треба <laughs> знайти де. Посадила пляшечку, одягла, буде тепло троянді, і залила водичкою. Ну, тут не треба кожного дня поливати, тому що вже холодно. Ну, ось так росте. І тут у мене, коли сніг, тут дуже багато снігу. То я думаю, вона тут приживеться. Там їх дві. Ну, ці не знаю, коли заквітують. <laughs> Щось ніяк, може, в листопаді. Ну, вони такі, що можуть і в листопаді ось. Я іноді брала гілочку і ставила нерозквітлу, і вона розквітала в хаті, бо тепло ж. Ну, і я звідси прибрала папороть всю. Там всього було три кущики, бо я до цього один викопала і кинула, і він засох. То було б 4, ну, оце я прибрала. Так, що тут? Оце буде квітувати ще, якщо морози не вдарять. Ну і ось розпускається. Рожева така, блідорожева, гарна. І де я ще дві пляшечки посадила, зараз покажу. Ну, думала, думала, там у мене вже немає місця, там, ну, просто нема. Ну і вирішила ось тут. Тут виходить, що півонії отам розпускатися будуть. Ну, я думаю, вони не будуть заважати, а поки виростуть, вони навпаки будуть захищати. Оце тут дві посадила і залила, і тут дві посадила і залила. Ну, якщо під пляшками по дві всі приймуться, то поділюся з друзями. Сьогодні я парничок не відкривала своїми живцями, бо на дворі не тепло.
Навіть руки так, знаєте, аж мерзнуть без рукавичок. Ну і покажу тепер, де папороть. Ну і тут оце понад парканом я вирішила, що тут буде дуже добре. По-перше, не буде лізти бур'ян за парканом. Він під парканом прям вилазить. От. Поки що це три кущики тут росте, вони розростуться. І тут у мене в цьому році ну, дуже сухе було літо, тому медуничка в мене тут майже вся пропала. Ну, не зовсім вся, але ж її було багато, а бачите, лишилося зовсім-зовсім мало. Ну, і я не поливала. Думаю, якщо дощик не піде, бо щось воно таке кондубаситься, то я ввечері полью, буду поливати іберійку, ось вона хоч тут завжди волога, мені хочеться, щоб вона прийнялася. Ну, вона тут хуже приймається, чим отам, де в затишку я посадила перед вікнами в кухні, ну, перед кухнею. Сьогодні дуже холодно на дворі. Ой, я <laughs> пообідала в кухні. Ой, хочу тут посидіти, попити чай і піти ще попрацювати. Ну, ФЕНДІ, заспокойся, сиди вдома. Дуже холодно, дуже. Прянички. Тут поки що можна сидіти вдома, плюс 20 у всіх кімнатах. На другий поверх я не ходила. На дворі плюс 9, ну вітер, то кажеться, здається, що плюс 5, ну не більше. Ну, якось же попрацювала.
Ну, я почистила полуничку і один рядочок добавила румби. Ну, це так вийшло. Багатенько наросло, хоча я недавно й чистила. Ще не поливала. Думаю, поливати, не поливати. Земля дуже волога, може і не треба поливати.
Приготувала ЛІЛІ сумку, я думаю, зайде та забере. І оце в мене тут багатенько алегри полуничка, а румби небагато, бо я собі рядочок посадила. Ну, оце півонію сюди і троянду. Я думаю, сьогодні вона вже забере, коли пляшки мені принесла, значить забере.
Прибрала всі огірки, то вже толку тут не буде. Ну, а перекопаю, мабуть, завтра, бо вже заморилася.
Ну, трішки огірків зібрала. Так, роботи зробила. Ну, оце такі останні огірочки. І маленькі, та вони б уже й не виросли.